Мотогонку Daewoo Nexia. Андрій набирає швидкість. Перша. Друга. Пішов в занос. Що робить? Що робить? Держиться, держиться взльотний полоси, розворот. Що робить?
Всім привіт на каналі moto___ karter. Сьогодні рубрика зі слів власників. Сьогоднішня тема – автомобіль Daewoo Nexia. Так як ви здогадалися, це мій власний автомобіль.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Даний автомобіль 2008 року в кузові N100, так як в цьому році почали випускати в кузові N150. Там інші фари, стопи, салон, інші бампера. Був придбаний цей апарат в кінці 2012 року з 50 тисяч кілометрів пробігу. На даний час пробіг 108 тисяч. Чому впав вибір на Nexia? Хотів свіже авто, тому прийшлось вибирати бюджетний варіант. Довго думав над Ладою 15-кою, але вибрав Nexia. Хотів нову в кредит, але порахувавши, скільки я переплачую, ця ідея відпала. Плюси цієї машини. Ціна і якість, ну так собі, хоч і вважається робоча лошадка. Є багато бензину, якщо порівняти з Ланосом, більшість мінусів. Дорожчі запчастини, менш ходові запчастини на ринку. Не вибрав Ланос, не подобається зовнішній вигляд. Хоч і тут собі так, особливо ззаді.
Обслуговування, розхідники недорогі. Ціна БУ на даний час як Лануса. 3 роки тому поставив ГБО 4-го покоління. Задоволений. Що я поремонтував за 11 років та 60 тисяч кілометрів пробігу. Ну, багато чого. Прокладку головки циліндра, циліндр зчеплення, термостат, радіатор опалення, трос стояночного гальма, датчик рівня палива, весь глушак. Перебрав передню підвіску, варив бак, два моторчика склопідйомників. На даний час жере масло. Дана марка входить в п'ятерку по швидкості корозії кузова. Моя машина оброблена антикорозійкою при покупці, тому такі пошкодження, там рижики де-не-де, отут саме основне, там дирка в порогу впереді, пробило камнем знизу. На такий топ по гниттю вона добре тримається. Дно в цьому автомобілі ціле. Якщо щось є, то там його не видно, воно десь заховане за фарбою чи ще щось. А так, рижики, всякі коцки, такі о, дрібниці. По корозії, скажімо, я варив бак, люди подумають, що це згнив він жорстко так. Ні. В одному місці варили в двох місцях. В одному місці він якби рухався при експлуатації, вгинався, вигинався в одному місці, і так якби така мікротріщинка пішла. А в другому все одно як раковинка якась, заводський брак, тому що обслідували як і я, так і сварщик, ну нормальний, ідеальний бак, нема там нічого гнилого, ніщо. А я хотів купляти нового, новий щось був 7 тисяч десь гривень, і його ніде не було.
Болячки цього автомобіля. Прокладка клапаної кришки. Дуже часто я її якийсь період міняю. Ну, останній час я там трохи маніпуляцій зробив, то вже тримається якийсь час. Горіли контактні групи запалювання. Двигун тут не найкращий, 1,5 16 клапаний. Восьмиклапані, хай вони тупіші, але вони надійніші. На теперішній прогрес це не машина, але серед бюджетних варіантів не найгірший. Тому, що маємо, те маємо. Чи довго я ще буду на ній їздити? Вже давно думаю про заміну. На даний час складні часи для всієї України, тому якось не до цього. Ми знову продовжуємо шалену тему Daewoo Nexia, і в нас зараз підтема комплектація. Сама серйозна опція цієї комплектації – це гідропідсилювач керма. Так, на багатьох машинах я зустрічав, набагато легше крутиться руль, але на таку бюджетну машину гарна опція. Проблем з ним не було. Далі це бампера. Вони на кожній машині є, але в рідній фарбі. Це є додаткова опція в комплектації. Електросклопідйомники. Вони навіть і працюють, але знаючи про їх надійність, про їхню силу потужності двигуна, краще були б весла. Що це у нас? Протиотуманні фари. Користь з них це хіба що краще буде видно автомобіль у туманну погоду, бо світла з них ніякого. Ну і ще тут є фонарі, так само підсилюються. Не знаю, чи це опція, чи ні, але підсилюються стопи додатково. Вертаємося знову до цієї теми. Daewoo Nexia. Тільки я змонтував відео про цю машину і почались проблеми. Замітив, що мене підтікає тосол в гаражі, думав, що шланги, піджимав, мучився. В майбутньому вияснилось, що це прокладка з-під головки. Одного дня, їхавши, я не доїхавши до місця призначення, 90 км від дому зламався. Евакуатор, вся фігня. Почала диміти так, що можна було б хлопцям на передову замість димової шашки відправити. Прийшлось робити.
Така прокладка, блядь, говняна. А от, блядь, там де чило масло.
І що?
Ну, диви, що. От тут, о. Бачиш, як воно. Нема прокладки.
А, там, де воно й пливло, туди.
Ну, нема прокладки, і аво, маслоканали, виходить, дренажі. Це дренаж, типу, в цю сторону воно сходить. Або антифріз, воно все в кучу.
Ну, теж підбереш.
Другий циліндр, перший циліндр, все намитий. Тут або чуть-чуть почало намивати, і на четвертому вже почало намивати.
Та що ж це?
Всі циліндри. Така говняна прокладка, блядь. Говно в говні. І помпу як міняли рівня, чи що там тобі робили. Хуй хто ту помпу міняв. Коротше, тако робиш, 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 і отака хуйня. Що таке?
Заодно підкинули колечка, так як вона до цього брала масло. Ну, поки обкатується, будемо бачити, як воно що. І вже пофотографував я, хочу ставити на продаж. Я давно вже хотів машину з кондиціонером, з потужнішим двигуном, комфортнішу, сучаснішу. Продавав я довго, тому що повноцінно користувався нею. То ставив на продаж, то знімав з продажу. Після ремонту наїздив я ще 20 тисяч, зробив підвіску, замінив прокладку клапаної кришки, замінив радіатор, зробив косметику кузова. Кажу, в яких умовах третину свого життя їздить Nexia із-за стящоїся кришки клапаної. Це всі 4 штуки такі. Можна сказати, майже ніколи не труїть нічого. Кидаю новий радіатор, термостат. Всім пока, удачі на дорогах. Підписуємося, пишемо коменти, ставимо лайки. До зустрічі, друзі. Перебрав попередні восьми клапані, хай вони тупі. Що я поремонтував за 10. Що я поремонтував за 11 років.